Дуже схоже на те, що Дональд Трамп готує собі якусь таку м'яку подушечку, підстилочку. Чому? Тому що якщо ви слухали уважно вчорашній його брифінг з приводу майбутнього саміту Трамп-Путін на Алясці, то ви відчули отой тон, з яким Дональд Трамп, американський президент, роз'яснював свою реакцію на аргументи Володимира Зеленського з приводу, зокрема, неконституційності абсолютної такого явища, як обмін е, територіями. Трамп сказав, що от Володимир Зеленський ні, ні в кого дозволу не запитував для того, щоб розпочинати війну, вбивати людей. Це просто, от я, я читав розшифровку, так воно і звучить. Але тепер Володимир Зеленський, це далі продовжую цитату, запитує дозволу на те, щоб припинити цю війну. І маючи на увазі, для чого, Володимир Зеленський, ти запитуєш дозволу для головної умови? Виходить так, що це головна умова – обмін територіями. Розумієте? Робимо висновок. Перший висновок – обмін територіями – це реальність, враховуючи от те, що говорить Трамп. По-друге, висновок номер два – негативний тон. Дональд Трамп збирається е, зробити винним Володимира Зеленського і Україну, яка є жертвою абсолютної агресії в останні три з половиною роки, особливо активно з дві тисячі чотирнадцятого року, фактично, так, де юре, він збирається зробити Україну жертвою в разі, якщо йому не вдасться переконати Путіна е, поступитися, зупинити військові дії. Я вам більше скажу, є підозра, що е, всі ці перемовини, вони відбуваються не лише щоб продемонструвати альтруїзм Дональда Трампа з приводу завершення ще однієї чергової війни, як це Дональд Трамп, власне, сам і подає. Так, це відбувається з якихось конкретних бізнесових інтересів. І якщо ці інтереси на багато десятків мільярдів доларів взірвуться, то винний в нас є невістка. <laughs> Невістка – це Володимир Зеленський. Виявляється, Володимир Зеленський дуже унікальний президент у нас в світовій історії, який дбає про захист власної конституції. Не просто про суверенітет, кордони там і так далі. Він, він дбає про непорушність конституційних принципів, зміна територіального устрою країни. Це конституція, зміна територіального устрою країни. Це, ну, давайте, можливо, Дональд Трамп продемонструє, як це змінювати територіальний устрій. Можливо, і продемонструє, так, на, на Гренландію там трошки підзабули тему, тому що зараз зайняті чимось іншим. Але чому? Чому настільки негативна риторика? Чому тепер, от, до речі, Sky News, є журналіст в Sky News, якого звати Девід Блевенс, він Окремо він зробив так там свою колонку, а ще він є автором ось цього матеріалу, так, який вийшов сьогодні. Так от, Блевенс робить висновок після вчорашнього виступу Дональда Трампа, що американський президент знову починає повертатися до риторики кількамісячної давнини. давнини. Тобто Трамп знову ідеалізує Путіна і, скоріше за все, звинувачує Володимира Зеленського. Коли він звинуватив його один раз у зриванні домовленостей по угоді корисних копалин, ви пам'ятаєте той епізод в овальному комітеті, кабінеті з в присутності Венса, цю всю перепалку. Так, і що потім сталося? Абсолютне похолодання сталося потім, так, абсолютна якась така риторика по незацікавленості, що ви собі там в тій своїй війні з Російською Федерацією розбирайтеся самі. Але тепер Дональд Трамп знову на коні, і він знову щось готовий підписати з Володимиром Путіним, і йому заважає лише одна людина, це, виявляється, Володимир Зеленський. Ну, Володимир Зеленський діє ж теж він самостійно, як власне президент незалежної країни Україна, але є спільна заява. Також давайте не забувати. Вчора була підписана спільна заява між Україною і лідерами Європейського Союзу. Проте йдеться про що там в цій заяві? Про те, що спочатку має бути оголошений режим припинення війни, а потім все інше. І стороною цих переговорів абсолютно має бути Європейський Союз. Чому? Бо гроші, бо гроші, консолідація і підтримка, яку тягне на собі, в тому числі там Німеччина, так, Франція, багато країн. Я не беру там Угорщину і Словаччину, хоча, ну, теж є певні речі, які їм там не можна закинути. Так от інша історія, що е, ж, журнал «Спектейтор», так, от сьогодні, ну, достатньо очевидно, дає відповідь його журналісти на оце питання, чому риторика Трампа настільки агресивна, чому Трамп зараз нагадує дуже роздратованого не президента цілої країни Америки, Сполучених Штатів Америки, а просто якогось бізнесмена. Вони говорять про те, що, ну, там, це такі роздуми на тему, як аналітика, говорять про те, що у Сполучених Штатів Америки є дуже велика цікавість до освоєння запасів нафти і газу в Арктиці. Оцінка цих запасів: тринадцять відсотків нерозвіданих запасів нафти, тридцять відсотків нерозвіданих запасів газу. Уявляєте ці цифри? І найцікавіше, зараз от просто родзинка на торті, половина цих нерозвіданих запасів фактично знаходиться під контролем Москви, Російської Федерації. Це Масштаб. Ви, ви маєте просто це зрозуміти. Це величезні гроші. І якщо на секунду, це може бути правдою, може бути неправдою, але от на секунду уявити, що Дональду Трампові для того, щоб залізти і вхопити шматок цього пирога, зараз відкриваються двері, фактично Україна відкриває ці двері Дональду Трампу, двері для підписання мега угоди з Російською Федерацією. І єдина перепона – це оцей Зеленський з його конституцією. Так? І ця війна. Це єдина перепона, яка може завадити таким багатомільярдним угодам з Російською Федерацією. Звісно, що Москві і Вашингтону є про що поговорити. Є про що поговорити. А ще під шумок, шлейфом можна вирішити ще цю війну і отримати премію мира і за завершення Карабаського конфлікту, за фіналізацію, і за завершення фіналізацію а, війни в Україні. Чому ні? Чому ні? Але є дуже багато і противників цієї історії. Ви згадайте ще одну угоду, яку Трамп підписав, ну, фактично тиждень тому у Шотландії. Урсула фон дер Ляєн, Трамп поставили підпис під чим? Під великою торговельною угодою між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. сімсот п'ятдесят мільярдів доларів – це сума, на яку Європейський Союз в наступні три роки має викупити американський газ ел ен джі, ну, фактично, так? ес пе ге, ес пе ге, скраплений газ. І, е, е, звісно, звісно, фон який? Якщо Путін домовиться з Трампом по Арктиці, то тоді цей, ну, там, в дечому фантастичний контракт або діл з Європейським Союзом, який дає просто неймовірні масштабні переваги для нафтогазової переробної промисловості Сполучених Штатів Америки, ти просто бери і багатій, так, він виявиться, ну, трошки під такою загрозою, скажімо. Трамп достатньо нервує. Він підстрахувався раз, він хоче підстрахуватися сьогодні е, знову. Так? І Європа це е, прекрасно розуміє сьогодні. І це розуміє Володимир Зеленський. І саме тому іще за день, за день, нарешті дотиснули цю історію, Трамп таки узгодить свою позицію з Європейським Союзом. Про це сьогодні є повідомлення і є згода Дональда Трампа зробити це. Поки Російська Федерація мріє про щось, і поки Російська Федерація сьогодні дуже активно накопичує війська по лінії фронту, зокрема на Донбасі. Ось така історія. Дуже, дуже красива історія в своїй такій некрасивості, скажімо так. Якщо це виявиться правдою, я маю на увазі мега-угоду по Арктиці, це буде означати одне. Це, ну, кидок відвертий І навіть не України, а головного принципу світового устрою сьогодні – недоторканності кордонів.